Здравствуйте, мої любі, з вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть місяцю Терезах, день місяця двадцять шостий, і символ його – жаба або ж болото. Насамперед, любі мої, вибачте, будь ласка, що не завжди вдається вчасно завантажити відео. Ну, час такий, самі ж знаєте, так що будемо пристосовуватися. І так, двадцять шостий місячний день. Один із критичних місячних днів. Було б добре присвятити цей день відпочинку та не тратити без толку свою силу та енергію. До свого майна слід ставитися дуже уважно, тому що активізуються карманники, і шахраї, і злодюжки, ну, різних категорій. От. Емоції двадцять шостого місячного дня несуть у собі величезну руйнівну силу, можливі серйозні сварки, скандали із биттям мисок, стуканням дверима, збиранням валіз та з розлученням. Розвивайте в собі терпіння. Всі починання цього дня переходять в пусте базікання. День підходить для розриву відношень, які себе віджили, для того, щоб подати на розлучення. От. А іще в цей день може на вас налягти хвиля співчуття та любові до всього людства. От. Розвивайте в собі терпіння, здібність прощати другим. Ставтеся до себе вимогливо. От. А стосовно розлучення, так? Подружжя швидко приходить до згоди по всім питанням, в тому числі з ким залишаться діти після розлучення, от, та права власності на набір алюмінієвих ложок. Та ще треба в цей день уникати контактів, добре спілкуватися із близькими по духу людьми. Тому що день двадцять шостий місячний, день тяжкий, сатанинський, потрібно зберігати спокій. Висока ймовірність пограбувань або ж крадіжок. У цей день легко потрапити під чужий негативний вплив. Особливо обережними треба бути за кермом водіям, та ще й на, пеше... на переходах пішоходам також треба бути обережними. Вкрай протипоказано в цей день заздрити та ненавидіти. Усі негативні емоції гоніть від себе геть. От. Адже саме ця енергетика наляже на нас та буде випробовувати нас на людяність та на порядність. У двадцять шостий місячний день не варто вирушати в дорогу.
А ще не варто брати в борг та давати гроші в борг, бо ці борги можуть не повернутися або ж повертатимуться дуже довго. Остерігайтесь шахраїв, пам'ятайте про них, пам'ятайте про шахраїв в мережах, які представляються співробітниками, операторами банку. Не треба нічого розпочинати, бо це принесе тільки збитки. Категорично забороняється вихвалятися своїми досягненнями. От, демонструвати свою зверхність, випробовувати удачу. Хвороби небезпечні в цей день, резерви здоров'я знижено, тому краще утриматися від активної діяльності. Мовчання та харчова помірність допоможуть ослабленим та хворим людям. У двадцять шостий місячний день так і тягне людей посваритися. Вони попусту теревенять, аж телефони червоні, та даремно тратять свою енергію. Не піддавайтеся негативним емоціям. Найкраще в цей день відпочити або ж утриматися від надмірної активності. Займайтеся повсякденними, звичними господарськими справами. Не треба багато думати та приймати рішення. У цей день може виникнути бажання похвалитися та перебільшити свої досягнення. Зупиніться вчасно, замовкніть, якщо відчуєте щось подібне. Інакше вам потім буде соромно за сказане. От, не метушіться, не спішіть, не пліткуйте. У цей день можна зрозуміти, як до вас відносяться другі. Якщо ж у людини завищена самооцінка, то обов'язково відбуваються такі події, які відкриють вам очі. От. У двадцять шостий місячний день не можна брати шлюб, гуляти весілля, бо в такому шлюбі будуть тільки сварки, бійки, фінансові проблеми, зради та брехня. От фізичні навантаження в цей день не бажані, влаштуйте собі відпочинок або ж скоротіть навантаження. Здоров'я в цей день дуже вразливе, можуть загостритися старі хвороби або ж трапитися нещасні випадки. двадцять шостий місячний день гарний для візиту до косметолога, щоб навести красоту, видалити бородавки та розгладити зморшки, щоб почати курс масажу. Гарний день для самолікування методами народної медицини або гомеопатичними засобами, а також для того, щоб розпрощатися із тютюновою незалежністю, вибачте, залежністю. Із курінням. Протипоказаний візит до стоматолога. Забороняється видаляти та лікувати зуби.
А іще бажано відмовитися від вживання м'яса на користь риби. День перевірки на міцність, в якій ми можемо зіткнутися із шахраями, які видають себе за учителя, гуру чи наставника, а ще, можливо, в такий день потрапити в секту. День перевірки на егоїзм, так що краще все сприймати спокійно і розумно. Сни в цей день збуваються і ведуть до здійснення бажань. Водна стихія не дружить із людьми, які народилися в двадцять шостий місячний день. Їм варто остерігатися води, бо вона несе в собі небезпеку для них. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. На все добре. Я вас люблю. Побачимося завтра.